Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі. В цьому відео я розповім, як ми робимо почвосуміш для вирощування наших рослин. Цим способом ми користуємось вже багато-багато років, вирощували так і квіти. Зараз можете бачити на своїх екранах саме таку почвосуміш, котру ми виготовляли в минулі роки. Це я заготовляв її на стелажі, а потім вже наповнювали стаканчики і вирощували в цій суміші квіти. А це ми наповнюємо пакети і в пакетах вже вирощуємо потім томати. Бачите зараз, який врожай на цих томатах, котрі вирощуємо в цих пакетах, в цій почвосуміші, ми отримували. Тому спосіб перевірений роками, спосіб надійний. І я сподіваюся, що вам він також буде в нагоді. Ось заповнений короб. Ця грядка вже заповнена. Я її заповнив майже за підлице. І давайте подивимось, з чого ж складається наша ще поки не почва суміш. Це слої різних компонентів. Давайте я трішки відкину і ми подивимося, що знаходиться знизу, як вона виглядає. Бачите, розпочинають з'являтися різні слої. Перший слой, він з самого низу. Це чорнозем. Чорнозем, котрий ми купляли, машину чорнозема. Я завіз на цю грядку розміром 2 на метр одну ось таку садову тачку. Завіз і тонким шаром, грабельками все розгромадив. Це був наш перший шар. Другий шар я завіз ось таку торфовмисну почву. Також я її замовляв і купив цілу вантажівку, друзі. Вона також була завезена і розповсюджена знизу тонким шаром. Також завезена одна ось така садова тачка. Третій слой, третій шар – це перегній. Перегній – це якби кладезь живлення для наших рослин, котрі ми тут будемо вирощувати. Перегній – це перепрівший коровій навоз. Він багатий на різні макро, мікроелементи і буде підживлювати наші рослини. Наступний шар – це річковий пісок. Якщо перший чорнозем, другий ось такий торфяник і третій перегній ми завозили по однієї оцієї тачці, то річний пісок ми завезли на цю грядку пів ось такої тачки.
Піску ми завозимо менше. Пісок буде допомагати потім не злипатися глиністим якимось складовим цієї суміші. Ну, буде взагалі впливати на те, щоб почва була не комковалась. Це саме пісок. Ніякої харчової цінності він якби для рослин не несе, але він впливає на фізичну складову почви. Наступний крок, наступний шар, котрий я, друзі, зробив, це обов'язково треба вносити суперфосфат. Це просте фосфорне добриво, котре дуже добре живить наші рослини на початковому їхньому етапі розвитку фосфором. Саме молодим рослинкам, коли вони навесні розпочинають тільки свій розвиток, потрібен фосфор. Якщо вони недоотримують фосфор в ранньому віці, то рослина буде відставати в розвитку, коренева система буде погано розвиватися, а потім також буде погане цвітіння. І взагалі фосфор, саме ось цей фосфор, друзі, він є енергетичною складовою розвитку рослин. Не буде в достатку фосфору, рослина ніколи не буде розвиватись так, як вона насправді може розвиватись. Тому недоотримання врожаю в пізніші періоди. Так що, друзі, я раджу всім, не тільки тим городникам, хто будує, заповнює ось такі грядки, але й тим, хто просто вскопує почву на своєму городі, свої старі грядки, в котрих вже багато років щось вирощувалось. Друзі, не пожалкуйте, киньте, ну, приблизно 40-50 грамів суперфосфата або двойного суперфосфата з осені киньте на квадратний метр 40-50 грамів. Просто розкидайте його і перекопайте. До речі, у кого ще немає фосфору, можливо, і немає поруч в магазині, друзі, посилання залишу у Тетяни Вікторівни в магазині, в інтернет-магазині можете замовити від 1 кілограму суперфосфату. Після пісочку, я сказав, ми посипали тонким шаром суперфосфат. Потім знову я посипав ось такого чорнозему. І зверху розповсюдив його тонким шаром. І зверху ще одну ось таку садову тачку я привіз торфяника, торфовмісного ґрунту. Ось такий у нас пиріг. Ще цей пиріг, він ще не перемішаний. Це не суміш, це складовий. Друзі, а ось тут вже перекопано.
Такий самий пиріг був, але тільки я його вже перекопав. І що ми бачимо? Ось бачите, ось на поверхні буквально це залишки перегнію, чорнозем, торфяник, пісочок. На жаль, не бачу суперфосфату, але його небагато, тому в око він не кидається, але він тут є, друзі. Після того, як я все перемішаю в цих грядках, я обов'язково нашу почвосуміш накрию якимось укривним матеріалом. Це може бути і агроволокно спанбонд, це може бути агротканина. Навесні це укриття ми знимемо і почнемо вже висаджувати тут рослинки. На цьому відео завершу. Бажаю вам високих врожаїв. Якщо так зробите, я впевнений, ви залишитесь задоволеними своїми врожаями наступного року. Цього всім бажаю. До побачення.